Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Греція планує надати США 32 літаки F-16 для подальшої передачі ЗСУ. Про це пише місцеве видання, посилаючись на свої джерела. Відомо, що у Штатах винищувачі F-16 модернізують, щоб передати Україні. В обмін на це Конгрес США дозволив Греції купити до 40 багатоцільових літаків п'ятого покоління F-35 та інші штурмовики. Офіційно про це ще не оголошували. Німеччина виділить 10 мільйонів євро на відбудову Охматдиту. Про це заявила міністерка з питань економічної співпраці та розвитку ФРН Свенья Шульце. Ми не повинні і не будемо миритися з тим, що цього місяця зцілення для онкохворих дітей в Україні більше не існує. Кошти спрямують на швидке повернення лікарні в робочий стан і підготовку будівлі до експлуатації в зимовий час. Раніше Німеччина заявляла, що готова ще прийняти в себе на лікування дітей з Охматдиту. Литва передасть Україні енергетичне обладнання на понад 50 мільйонів євро. Зокрема, йдеться про понад 300 одиниць найважливішого обладнання Вільнюської ТЕЦ-3. Обладнання, яке надається литовськими компаніями, допоможе енергетикам відновити пошкоджену російськими атаками енергетичну інфраструктуру і повернути світло і тепло в домівки тисяч українців. Дякуємо нашим партнерам за цю підтримку, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. 17 липня РФ та Україна запланували провести черговий обмін військовополоненими за формулою 90 на 90. Про це повідомляє видання Bloomberg. Якщо процес пройде успішно, то це буде шостим обміном, проведеним за допомогою ОАЄ з початку 2024-го, зазначає агентство. Японія передасть 3,3 мільярда доларів Україні з доходів від заморожених активів РФ. За даними ЗМІ, Японія обіцяє завершити розробку системи реалізації допомоги до кінця року. США і ЄС, які відіграють провідну роль в використанні заморожених активів Росії, внесуть по 20 мільярдів доларів із 50 мільярдів. Решту 10 мільярдів доларів розділять між собою Японія, Велика Британія і Канада. Країни G7 вирішили, що допомога Україні, яка зазнає російської агресії, надаватиметься у вигляді кредиту, а інвестиційні доходи від заморожених російських активів використовуватимуться для погашення кредиту. Відсьогодні прикордонники перевірятимуть наявність військово-облікового документа при перетині кордону. Це стосується всіх чоловіків віком від 18 до 60 років. Документ може бути як паперовий, так і в електронній формі. У разі його відсутності прикордонники відмовляють у перетині кордону на виїзд з України.
У військово-облікових документах чоловіків, які мають право на перетинання кордону через відстрочку від призову чи виключення з військового обліку за станом здоров'я, повинна бути інформація про отримання такої відстрочки або довідка за формою, визначеною у додатку 6 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Також 17 липня ЦНАПи не будуть оновлювати дані чоловіків. Зробити це можна буде тільки через Резерв Плюс та ТЦК. У зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі України через пошкодження енергооб'єктів внаслідок ворожих обстрілів, а також через аномальні погодні умови введено додаткові обмеження електропостачання по всій країні, у тому числі і в Харківській області. Зміни у графіку погодинних відключень на найближчі 3 дні з 17 по 19 липня. Так, відключення відбуватимуться у кілька черг.